Одяг, зима, осінь, сорту крем плюс екстра, ціна п'ять євро за кілограм, в лоті у нас знаходиться двадцять кілограм.
Росіяни активізувалися у обстрілах та частіше атакують не тільки дронами, а й ракетами, тож людей закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і одразу спускатися в укриття.
Зробимо відеогляд цього лотика. Ось така тут знаходиться футболка на довгий рукав, розмір у нас іде вісімнадцятка. Наступні ось такі лосіни повишеної талії, розмір маленький, есочка.
Обходять закон. Понад два мільйони автомобілів зареєстрували в Україні від початку року.
Ще бачимо ось таку кофточку.
Третина з цих операцій – переоформлення машин на інших людей, пише розробник закону.
Такий розмір, на жаль, не видно.
Зараз, якщо на особу зареєстровано декілька машин, то їх можуть вилучити на потреби армії.
Наступна ось така.
Серед автомобілістів популярна послуга зміни власника за договором купівлі-продажу.
Світер такий м'ягесенький, легесенький. Розмір приблизно ес ем.
Здійснити це можна у будь-якому сервісному центрі.
Наступне ось такі джинсова сорочечка.
Потрібно взяти паспорт, податковий номер, свідоцтво про реєстрацію транспорту.
Ось така джинсова сорочечка, теж розмір, напевне, ем ель. Наступне ось такий костюмчик.
Послуги для захисників зубопротезування ветеранів безкоштовних в країні.
У нас іде сороковий, сорок другий.
Можливістю вже скористалися майже дві тисячі людей, повідомили в Департаменті охорони здоров'я Міноборони.
Дивіться, ось тут є такі штанішки. І ось така йде жилеточка теплесенька.
На цю програму уряд виділив сімсот п'ятдесят мільйонів гривень на рік.
Ось так вона буде виглядати.
Є дев'ять таких закладів. Переглянути точні локації можна на сайті Національної служби здоров'я України.
Все пряменького фасончику. сороковий, сорок другий, нагадую.
Приймають у Трускавецькій, Золочівській, Буській міській, міських лікарнях, а також у районній і Чокалів.
Так. Наступне ось такі джинси скіні. Розмір L.
Найвірніший друг. Півтори сотні котів чекають на нових господарів у домівці врятованих тварин.
Знову ж таки сорочечка в формі піджачка.
Також є майже сотня песиків. Більшість із них евакуювали з прифронтових територій чи зони бойових дій.
Так, наступне ось такий світер на гудзичках голубенький.
На порятунок зосередилися всі, тож волонтери притулку готові їхати по тварин навіть на схід, розповів повідомляться у ем ка ес Київ.
Далі йдуть у нас вільветові штанішки такого насиченого кольору.
Останню евакуацію, яку ми мали, це ми привезли двадцять два кота. Був будинок жінки, яка отримала влучення ворожа ракета, і будинок більшості зруйнований, і вона просто не мала куди з ними подітись.
Так, далі у нас ось така тепленька сорочечка. Розмір у нас іде сорок четвертий, байкова,
Ми з Харківської області ми вивезли цих котів.
синенька. Наступний ось такий светрик.
Якщо ви готові прихистити пухнастика, беріть документи та приходьте у притулок на Олеся Довбуша.
<clears throat> Знову ж таки, дуже теплесенький светр.
Також можете допомогти вигулювати тварин.
Дивіться,
Такими були повідомлення обідні, а наступні акценти слухайте менш ніж за годину.
бежевого кольору. Є в нас ще тут такий червоний тепленький костюм. Я кажу, що це святковий. Знаєте, свято наближається.
Прогноз погоди на Львівській хвилі.
Ось така цікава моделька, штанішки. І ось такий, ось так він виглядає.
Дощ обіцяють двадцять до жовтня, мінлива хмарність, без опадів.
Розмір, напевне, емочка.
І щодо температури шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла.
Наступне ось такий кардиганчик сіренького кольору.
У середу обіцяють синоптики до п'ятнадцяти із плюсиком, місцями невеликий дощ.
Далі
А що це за інновація?
спідниця.
Не дуже би й хотілося, отже, без дощу до шістнадцяти. На тихо у центрі нашого міста плюс вісім.
Далі у нас тут знаходиться ось така кофта, футболка на довгий рукав, блузка.
Емоційно, відверто, смачно, легко.
Знову ж таки вільвети. Дивіться, який гарний колір.
Запрошуємо вас на перекус.
Розмір у нас іде великий, напевне, ікс ель.
одинадцята нуль п'ять, шоу «Обогрів» стартує на радіо Львівська хвиля.
Далі ось такий ватничок, білосніжний, тоненький.
З вами Євгенія Науменко та Василина Ердаш.
Він йде від бренду Zara.
Вітання в До роботи. Я переконана, тиждень без одного робочого дня, який ми вчора успішно здолали.
Наступне ось такі лосіни, теж великі. Ще бачимо ось таке платтячко на довгий рукав, теплесенький, ззаді йде на замочку.
Емоціями і компанією.
Розмір у нас іде ем ель. Наступне теплесне ось таке м'ятна також тунічка. Ось так виглядає, розмір теж ем ель. Наступне ось така футболка на довгий рукав, кольорова. Далі йде вільветова сорочечка Marks Spencer. Далі ось така теж футболка на довгий рукав. Далі йде ось така курточка чотирнадцятого розміру, балонова, осіння. Наступна ось така спортивна туніка, де довга, нижче колін. Так, наступне ось такі, ось такий светр йде у нас тут, рубчик. Ще є моделька ось така бежева, теплесенька. Розмір теж елічка. Наступний спортивний костюмчик. Дивіться, ось такий рожевий. І ось такі спортивні штанішки до нього. Трикотажні. Розмір теж ем ель. Наступна ось така спідниця велюрова. Знову ж таки, сорочка вільветова чорного кольору в формі тунічки. Наступне ось такі лосіни чорні. Ще дуже тепленький светрик, кардиганчик чорного кольору, оверсайз такий. Наступна ось такий, ось така сорочечка, плащик. Наступний зелений флісова кофточка з капюшончиком, теплесенька. Дивіться, розмір у нас іде чотирнадцятка також. Наступний ось такий біленький молочний светрик з високою горловинкою на бік, теж розмір ем ель. І ось останнє, що ще вам покажу, ось такий светрик голубенького кольору, светрик тунічка. Наступне ось така, такий светрик від Папаї, розмір у нас іде емочка. Наступна ось така у нас іде теж кардиганчик. Кардиганчик у нас іде, розмір есочка. <clears throat> Цей жіночий одяг сорту крем.